Добрий день! Хочу зробити короткий огляд інструменту свого, яким я працюю. Попросимо оператора підійти ближче. Ножиці садові, секатор фірми Верона. Десь роки чотири, пам'ятаю, десь приблизно вони мені служать вірою і правдою. Тільки точі і досить таки потужні. Хочу сказати про себе, що працюю я десь з середини грудня, починається обрізка і до середини, можливо, навіть трошки довше березня. п'ять днів, два дні вихідних, люди, закази і навантаження на інструмент у мене сильне. Ну, працюють, поки ніяких до них претензій немає. Ножівка. Фірма Інтертол. Приблизно стільки ж мені і служить вона. Теж, в принципі, проблем немає. Єдине, ну, трошки ручка незручна. Ну, я взагалі люблю ручку таку, як для ножівки такої столярної. Ну, а так, особливо мені подобається полотно. Полотно майже не гнеться, дуже, дуже важко. І дуже зручно працювати, тільки точи і все. В принципі, хороший інструмент. Інтертол, нормально. Ну і недавно придбав, ну, ще нема двох місяців, такий інструмент Гранд, це акумуляторна електропила. Ну, хочу сказати, дуже потужна. Дуже потужна, ріже е, діаметр більше, ніж це п'ятнадцята шина, більше, ніж п'ятнадцятий ріже тільки в круговому обході все. Що в неї, який недолік? Недолік, два маленьких недоліка, смішні недоліки. У валізу, в який має влазити цей інструмент, він не влазить. Є до нього ще в наборі десята шина з ланцюгом. З десятої влазить, а з п'ятнадцятої не додумались зробити трошки більшу валізу. І захист е, тільки до десятої є, до п'ятнадцятої тут захист не, не передбачений. Такі дві таких маленьких смішні недоліки, але саме основне, що він потужний, я шукав потужний інструмент. То, в принципі, він мене виручає. От так коротенько хотів розказати про той інструмент, яким я працюю. І також хочу вам побажати гарного вечора, бо у нас в Ладижині вже вечір. І з вами був Головань Володимир. До побачення.